Всім привіт, друзі! Ви на каналі Івана, і сьогодні ми будемо відігрувати на тестовій карті. Цього разу вже за бандита. Минулого разу ми відігрували за ДПС, цього разу будемо відігрувати за бандита. Я поза кадром. Почекайте, незручно. Я поза кадром додав сюди цю машину. Цю машину. Також сюди я додав себе і свого друга напарника. Ми пристебнуті. А от ДПСники дуже сильно поспішали нас зловити і пристебнутися, на жаль, хлопці забули. Так, мені потрібно дати їм вказівки. Секунду. Так. Ну що ж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зразу ДПСники на машині Лада 21 12. Ого-го, ДПСники виїжджають. А нічого, що в мене машина в 2-3 рази потужніше буде за їхню ДПС. За їхню колимагу. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой. Хе. Зірвались, друзі. А ну, ой-ой-ой-ой-ой. Ну і зараз їх. Оба! А як вони тут проїдуть? Як же ж підвіска відвалиться на машині? Ні, вони зараз об'їдуть. Ну де ви є? ДПСники. Поїду перевірю. Вони вже кудись впендюрилися? Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Так, по-перше. Дивимось, що в нас із пацанами. З пацанами. Так, друг ударився ногою об торпеду і трошечки рукою протерся. А водій, ну, як по класиці в минулому відео, просто шию вивернув від цього. Де ДПСники? Бачу, що стільки одного, або їх тут двоє, я і не бачу сильно. Так.
До речі, а чого вони зупинили? А, в них. Ух. Так. Водій. По водію. Для початку він вдарився тулубом об руль. Це вже перелом стегна, плюс тут рукою об руль, це перелом руки, плюс тут ногою вдарився об педаль. Ну, а цей труп. Пом'янемо лайком, закусимо підписочкою. А ми переходимо, робимо рестарт. І цього разу ДПСники до нас будуть їхати. Ми будемо на чому взагалі ми будемо? Ми будемо, друзі, на. О! Гарний варіантик. Ми будемо на ось цій машинці, і вони будуть зобов'язані доїхати до нас до бази. А наша база буде тут. Ч-ч-ч-ч-ч. Це в нас Жигулі Лада 07. О, ще й з цими, друзі, з чіткими на торпеді, на дзеркалі. Пацани чіткі, з чіткими. Все сходиться. Чіткі пацани з чіткими на дзеркалі. Так, я зразу, якщо що, підготую собі, як то кажуть, всі шляхи відступу. Так, давайте тут поки припаркуємось отак. Подобавляємо сюди манекенчиків. Один і другий. Звичайно, пристибаємо. А ДПС, друзі, буде в їхньому, ну, припустимо, що в їхньому відділку, який буде трошечки далеко від нас, взагалі тут від нас. Ой, на що я це зробив? Придеться ще раз туди йти. Ну нічого, я не зламаюся. Натискати Shift. А ми сюди, друзі, заспавнимо їхню машинку. І в них буде Нива. Нива ДПС. Прекрасний Нивасік. Зараз ми додамо сюди їх. Ну, чого так незручно? Прошу розробників гри, щоб виправили. Тьфу, щоб виправили. Ні, не респавн мені не треба робити. Щоб виправили оцей баг, що треба весь час туди-сюди летіти. Тому що мені зараз, щоб їх в машину подобавляти, в мене йде купа непотрібного часу, щоб їх туди. А можу я отак от натиснути на машину? Я здалеку.
Це взагалі буде по-читерськи. Ну, сприймає машину, ні? Йолки-палки. Ну, давайте злітаємо. Вони не пристебнуті, і мені треба буде ще раз сюди злітати, друзі. Це капець. Прошу ще раз розробників гри, щоб добавили, щоб виправили цей баг. Ну, нащо мені по три рази літати? Вроді би гра зроблена для РП ситуацій, а вроді якось не круто весь час туди літати. Так, ну вони вже виїхали, я їм дав вказівки. Ну, вони нехай виїжджають. А мені що з того? Я теж поїхав. Що? Що я їм вказівок не дав? Ну що, не їдемо? Не застрягли чи що? Алло, ДПС! Ми будемо їхати, ні? Ставимо максимальну швидкість. Хай буде 100. Далі не їдуть. Що за ДПСники? Тут не забуваю. Ну, і нехай. Мені, друзі, якщо чесно, і не треба, щоб мене ловили. Ці ДПСники, чую вже їхні. Сирену, вони виїжджають. Будуть виїжджати, ні? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вони, похоже, готувалися, чекали, поки я поближче під'їду. Ой-ой-ой. Хе. А як вам таке? Ова! На розворотик ідемо. А ви чо там? Тормозите. А я газ в пол жму. Ова! Оп. У них щось сталося. Уф. Ну як ви так? Так, щоб вони не їхали, призупиняю. Зараз подивимося. Так, що з ДПСниками? В машині нікого нема.
Так, один ДПСник. Він що? Він зламав собі все. Він знову не живий, а другий де? Де другий? Ой-ой-ой, він під машиною. Товариш цей, не бачу, який позвонив. Товариш капітан, ви як? Вас переїхали? Смерті. Смерті. І останнє на сьогодні РП ситуація. Ми будемо не бандитом сьогодні, а просто дідом. Почекайте, мені треба машинку трошечки підвищити підвісочку. Трошечки її припідняти. О! І спавнимо сюди ДПСників. Ой. А, манекени теж потрібні. У нас буде повна машина людей. І всі пристебнуті. ДПСники, як завжди. Так, я всіх сюди добавив. Так, всі є. Вся компашка в зборі. А ДПСники, як завжди, вони в своєму стилі. Забули пристебнутися, поспішили. Я знову манекени вибрав. Так, об'єкти S. О. Так, на колесико мишки прокручуємо. Так. ДПСники будуть на 4, на ладі ВАЗ-2114. Ой, не, я нажав на Shift. А ну, друзі. Enter. О. Так. Що ж. Тепер ми вводимо їм код. Вони нас переслідували. Ну і. А, манекени. Манекени в машину. Ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Манекени забув. Все. Давай, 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 давай. Так, ручника дергаємо. І наша я ручника дергаю.
Так, я Ниву прокачав не просто так по підвісці, ми зможемо заїхати туди, де в ДПСників відвалиться підвіска. А як вам таке? Залітайте сюди. Ой-ой-ой-ой, Нива, Нива, газуй. Так, а ну. Трошечки код змінив, тому що мене тут дещо трохи діставало. Оба! Ой-ой, я боюсь, що я зараз щось зламаю. Вони там розклалися? Уф. Ручник. Так, призупинити. Куди я полетів? Я не поняв. А, це камера полетіла. Давайте глянемо, що в нас із нашими товаришами. Ну, в принципі, скло розбилося, потріскалося. Найбільше дісталося найближчому другу діда, він вивернув собі шию, і дід трохи собі пошкодив шию, не вивернув. Ну і вони просто голову нахилили, типу такі. Йо-моє! Далі. ДПСники. Не, я підозрюю, що зараз сюди приїде просто інша бригада, забере оце все їхнє на запчастини. О! Двері, двері. І тоноване скло від Ниви. ДПСники, ви що? Чо не? Матір Боже, ви що, ви що, ви хто? Ви хто? Хто вас на службу взяв? Я не буду на таке дивитися. Так. Не можна ці деталі видалити, ні? Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо це відео набере 2 лайки, то я сьогодні або завтра випущу відео по нашій улюбленій грі Proton Bus Simulator. А якщо відео набере 4 лайки, випущу відео про Байрактар N Stigma. Всім удачі. Нагадую, що ви були на каналі V Ivana. Бувайте!